Телефончика положіть.
Да, та ти що? Це ти мені не хапай.
Це приватний кабінет, положіть телефон.
Будь ласка, нам треба
Стоп, це моя власність. Не хапай за
Я
встановити
руки.
визиваю 102, наверное.
спочатку особу. Треба встановити особу. Ми не можемо встановити цієї особи.
Давайте, давайте, визивай 102. <clears throat> Будь ласка, ваші документи. Представтесь, будь ласка. Поліція, а у вас є дозвіл на використання атрибутів поліцейського?
Звісно, що є.
Покажіть, будь ласка.
Посвідчення в мене є.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Ви спочатку своє покажіть, хто ви такий.
Ні, ви прийшли, ви до мене згідно вашого закону про нас поліцію.
Ми не до вас прийшли, ми прийшли
Ми до вас прийшли, нас викликав орган.
Так, ви до мене звернулися? Ви звернулись до мене? Ви ж якщо використовуєте, підождіть, стаття 18 про нас поліцію, ви повинні представитись.
Добре, ви представтесь, хто ви такі. Ми до нас поліції відношення мало що маємо.
Не маєте?
Ми охорона.
А чому ви використовуєте атрибути поліцейського?
А другий ви шеврон, бачите, це воєнзона охорона.
Поверніться в цю сторону, поверніться, будь ласка.
Будь ласка, ну.
Яке ви маєте право використовувати атрибути поліції?
Тому що ми поліція охорони.
Поліція охорони?
Да.
Що це за така організація?
Як ви не знаєте, це вже ваші проблеми.
Збройне бандитське формування?
Навірно, що.
Так?
Шановний, покажіть своє посвідчення, хто ви такі.
Я не шановний, я людина, живий мужчина. Звати мене Микола.
А це що, паршиво до вас звертається, що, шановний?
Звати мене Микола. Я вам сказав, так і звертайтесь до мене.
Добре, дуже приємно, Микола. Ну.
Ви представляєтесь, будь ласка.
Покажіть своє посвідчення особи, хто ви такі є.
Я не є особа, ще раз підтверджую.
А хто ви такі?
Я ж вам тільки що представився, ви що, не пам'ятаєте? Вроді ви ж нормальний чоловік.
Ні, не пам'ятаю.
Микола, ну то значить я Сергій.
Звати мене Микола.
Ну, то я Вадим тоді, значить.
Так, Вадим, дуже приємно, Вадим. Посвідчення вашого охоронця покажіть.
То я хочу ваше перше побачити.
Ні, ви не будете дивитися.
Добрий день.
Це моя воля.
Це не ваша воля.
Охорона тут Сергій.
Ви знаєте, що зараз в країні воєнний стан?
Це моя воля. Воєнний стан, документи, будь ласка, на воєнний стан.
Да. Ні, я вас требую перші документи.
Дивіться, Майдан Незалежності 3, приватний
Підождіть, покажіть
В зв'язку з воєнним станом я хочу
нотаріус, ми
мені ваші
П'ять,
знати вашу
документи.
п'ять,
особу.
потребуємо допомоги.
п'ять.
Так, потребую допомоги.
Тут
Так.
Якщо ви не знаєте теперішнє законодавство.
Якщо ви кажете, що у вас є військовий стан, будь ласка, закон про військовий стан.
Ну.
Ми повинні носити з собою.
Я не повинен носити закон про військовий стан.
Ви ж заявили, що у нас військовий стан?
У нас керівництво заявляє військовий стан.
Так?
Ви не знаєте цього чи?
Я знаю.
Ну.
Ну, я знаю багато чого. А от я від вас от не бачу, ніякого посвідчення не бачу, нічого.
Ну то що? То я хочу перше ваше посвідчення побачити.
Так чого ви маєте моє дивитися?
Тому що в країні військовий стан, я требую ваші документи.
Ви згідно закону про нацполіцію, я вам представився.
Ви хто такий взагалі? Ви прийшли до людини, яка
Я прийшов до нотаріуса.
ми ж теж представили Сергій Вадим.
охороняється, ну,
Та посвідчення ваші службові.
Ну, далі.
ваше посвідчення покажіть, хто ви такий?
Ваші службові посвідчення. У вас нема права вимоги до мене.
Я вам ще раз кажу, в країні воєнний стан.
Документи, підтверджуючи ваші слова.
Я хочу побачити, хто ви такий взагалі. А може ви взагалі не громадянин України?
Документи ваші? Звісно, ні.
Ну, то я попрошу вийти вас звідси.
Я не є громадянин України. Як це ви мене попросите?
От так само я.
А тут зараз відбувається злочин.
Так як вас просила влада даного
Ви ж
Який злочин відбувається?
приміщення.
визвали поліцію?
Ми ж, звичайно, звісно.
Чудово, чекаємо.
Будемо чекати, звісно.
Чекаємо тоді, то що, почекаємо.
Чекаємо. Бачите.
Бачу.